Вітаю вас, любі підписники, на моєму каналі Квіткова пристрасть. І ось завдяки моєму відео про невибагливість рослин щодо світла, я вирішила пересадити цю аспідістру, бо коренева система вже поглинула горщик, і тому ми все зараз подивимось, незважаючи на те, що сьогодні двадцяте листопада, я вирішила це зробити. Ось подивіться, ось така коренева система. Я думала, вона набагато не більша, а набита. Бачите, вже ось пішли нові клубеньки в неї. Але в дуже великий горщик садити її, я думаю, ні, треба чуть-чуть його старий назад. Я думала убрати дренаж і посадити в той же. Ні, в старий назад ми, мабуть, це робити не будемо. Буду шукати більший горщик. Дивіться, який я красень знайшла для неї, для аспідістри. Такий на ножках горщик. Мені подобається, що тут є е, дренажний е, відсік, ну, він зменшує об'єм горщика, але мені мої е, підписники сказали, що аспідістра дуже любить рости вниз, тому я дренажа положила, поклала тільки, щоб оці дирочки прикрити, і все. Тобто буду заглиблювати її не буду, але буду так помірковано думати, на який рівень її посадити, щоб у неї залишилось. Зрозумійте, у мене такий принцип, я ніколи не саджу в великі горщики квіти. Краще один або два рази лишніх пересадити, ну, збільшуючи цей горщик, але щоб не було ніяких моментів по заливу, гнилосних явищ, лучше горщик повинен бути невеликий. Мені вважається, що цей горщик великуватий для аспідістри. Ну, зробимо, може, я не буду сильно Залишу ось тут по краєчку остаток горщика більший. Зараз буду готувати ґрунт. Насипала в достатній кількості от такої щедрої землі. Тут вже є перліт, може добавлю трішечки вермикуліта. Ось щедра земля, це український, дуже високоякісний ґрунт, рекомендую. Я ж таки додала вермикуліт середньої фракції. Я ж тепер багата. У мене висвободилось багато камішків лінчузи. І додала лінчузи, бо це аспідістра. І в неї повинен бути волого проникаючий ґрунт, але без всяких тут, ну, у всякому разі вона в мене в такому росла, без всякого мху. Це не ароїдна рослина, а ось такий ось, бачите, що. О, я зупинилася, ось такий ґрунт. Починаю пересадку. Коли в мене виникає ситуація, ну як саме в цьому разі, дуже земля відлетіла від е, ґрунту, і коріння трудно просипати, але ж воно повинно все ввійти між корінцями, то я беру ось таку паличку і обов'язково протикую все, щоб ось воно, бачите, воно заходить туди, вниз, вниз, а потім досипаю ще землі. І ось так не швидко, але все просовую, тільки акуратно, щоб не потривожити корінці. Ну, ось так пройшла наша пересадка. Тепер невідомо, поміститься вона на шкаф чи ні, ця аспідістра, або їй прийдеться шукати інше місце. Обов'язково полью її, полию теплою водичкою, щоб все прийнялось. Бачите, як з камінцями гарно уходить вода, вона чуть сяде, земля, може я ще потім добавлю. І дай Бог, щоб все з нею було гаразд. Ось така швидка пересадка. Ось така красуня аспідістра на невеличких ножках. Є дренажний відтвір там. Тобто, дай Бог, зараз помию листики, збризну спреєм, щоб вони не були такі пилюку убрати, щоб нова не садилась швидко. І дай Бог буде рости. До зустрічі на каналі. Дякую за увагу!